Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас завітала Тетяна Зайцева, менеджерка з розвитку Асоціації футзалу Хмельницької області. Тетяна, добрий день!
Добрий день усім.
Поговоримо сьогодні про STEP BY STEP TO A VICTORY, літній, можна сказати, турнір, кубок і таборування у Карпатах. Тетяно, розкажіть декілька слів про те, як взагалі відбувся сам турнір, як відбулися заселення, як відбулося таке внутрішнє життя цього всього.
Дякую, Вікторії, за запитання. Насправді все відбувалось доволі динамічно. У нас відбулося три заїзди в межах нашого табору та турніру STEP BY STEP TO A VICTORY, де у нас змагалися діти різних вікових категорій. Це з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік народження, трошки старші діти, трошки менші діти. У кожної вікової групи була своя особлива неповторна атмосфера, своя якась родзинка. І насамперед я, як можна сказати, від імені усіх організаторів вдячна тим командам, які довірились нам, долучились до нашого заходу і, я впевнена, залишились задоволені.
Поділіться, будь ласка, завдяки кому відбувся цей турнір і взагалі літній кубок?
Насамперед, звісно, ми маємо подякувати Збройним силам України, нашим героям, завдяки яким ми мали можливість організувати таке свято, такий відпочинок для наших дітей з різних куточків України. Подяка усій команді організаторів, які працювали над тим, щоб ці заїзди були наповнені і спортивною складовою, і такою відпочинковою складовою. Це і арбітри, і персонал, і всі ті люди, які були задіяні в організації. Велика подяка адміністрації, персоналу ТОВ «Там, де гори», де саме відбувалися наші табори, за високий рівень організації, за співпрацю, за те, що все було от на хорошому такому рівні.
Що включало в себе таборування?
В таборі, крім спортивної складової, власне, турніру, для кожної команди, яка приїхала до нас, була також анімація. Діти були підхоплені аніматорами, які працювали з ними впродовж цих днів. Також було досхочу купання в басейні, що в таку спеку для дітей було просто таким, знаєте, феєрверком емоцій. Були походи в гори, походи на водоспади, просто прогулянки, власне,
Рафтинг, напевно, був, я читала, так?
рафтинг, так, деякі групи сплавлялись на рафтингу, і це теж були такі емоції для декого зовсім нові, а тому дійсно у дітей були гарні враження.
Чи було складно взаємодіяти з такою кількістю дітей і з новими дітьми, і з дітьми, яких ви вже знаєте? І як взагалі для вас це все відбулося?
Ну, дійсно, коли є така велика кількість людей, з якими доводиться працювати, можу сказати, що ця цифра близько п'ятисот осіб за всі три заїзди, чотириста дев'яносто вісім, якщо бути точною. Не є завжди так легко, завжди є якісь моменти, які виникають, але завдяки людям, з якими ми працюємо, завдяки тренерам, з якими приїжджають діти, всі моменти можна вирішити, всі питання можна узгодити, і я дуже вдячна їм за це, за високий рівень організованості, за те, що вони відгукувались на наші прохання, на наші ініціативи, за те, що дійсно до нас приїхали круті люди, і це дуже цінно.
Є різниця між таким виїзним кубком і тими, що ми проводимо ось тут, на місці, на локації у Хмельницькому.
Дійсно, в чомусь відмінності були, але я би не сказала, що це відмінності такі були принципові. Це відмінності, напевне, більше на рівні емоцій і е, того, що супроводжувало турнір. Тому що дитячі турніри – це завжди про боротьбу, про безкомпромісність, про таку от справжню таку жагу до перемоги, коли діти хочуть забити гол, діти хочуть перемогти, і це дуже класно. Була така атмосфера, знаєте, вболівання, коли там молодші команди, наприклад, підтримували своїх старших товаришів і навпаки. Були такі різного плану емоції, був такі захоплення від того, що щось вдалося, захоплення від перемоги, від камбеків, тому що було у нас і таке, була втома дещо, були такі якісь емоції, коли не вдавалося щось сьогодні, але завжди ж є завтра. Да? І е, в плані нагородження ми спробували такий новий трішки варіант. У нас нагородження відбувалось на сцені, і це, знаєте, дійсно була така теж родзинка цього турніру, тому що це зовсім інша атмосфера, коли е, дитина, яку визнано кращим гравцем, або вся команда, яка йде отримувати нагороди, піднімається на сцену, всі аплодують, всі скандують там ім'я цієї дитини. Це така підтримка від тих, хто сидить і спостерігає за цим. Тому дійсно це теж був такий фантастичний досвід, як для нас, як організаторів, так, я думаю, для учасників теж.
Чи важливо е, проводити саме в турніри такого формату, виїзного? Чи ліпше залишатися на локаціях і ніде не їхати, і залишатися вдома, і тут так собі й далі працювати?
Ну, Вікторія, у вашому питанні вже прозвучала, я думаю, така і відповідь, тому що е, коли ми виїжджаємо кудись, особливо виїжджаємо літом, це новий досвід, це е, новий досвід для всіх, це нові враження, це наш багаж, з яким ми потім, потім йдемо у зиму, і які ці спогади, ці враження, вони будуть нас зігрівати Протягом тієї холодної і, сподіваюся, взагалі світлої осені, зими. Це просто такий чудовий досвід для дітей, де турнір, де спортивна складова, де змагання пов'язані і е, тісно переплітаються з відпочинком, з оздоровленням, з такими абсолютно новими гарними враженнями, де діти можуть знайти нових друзів, де вони можуть поспілкуватися не тільки в межах мініфутбольного майданчика, а вони можуть поспілкуватися і за ним, пограти і в волейбол, десь подуріти трішки в басейні, пострибати там, потанцювати ввечері на дискотеці, яку проводять аніматори, і от щось такого плану.
Повеселитися і круто провести час.
Обов'язково, да. Для дітей це просто от неодмінно має бути такий досвід.
Ще декілька слів для наших глядачів особисто від вас.
Хочу подякувати ще раз усім, хто приїхав до нас, хто провів час у нашому таборі, у нашому кемпі STEP BY STEP TO A VICTORY. Хочу сказати усім вам, не зупиняйтесь на досягнутому, рухайтесь вперед, робіть нові кроки до своєї перемоги, до своєї мрії. І сподіваюся, що зустрінемось з учасниками нашого першого заходу, а також з новими учасниками, з новими людьми у новому році. І сподіваюся, до нових зустрічей.
Дякую вам, Тетяно. Дякую вам всім, хто додивився це відео до кінця. Ставимо лайки, підписуємося і пока!